Усім привіт! Вітаю вас на вступному курсі UI UX дизайну. Якщо ви тільки починаєте свій шлях UI UX дизайнера, ці короткі відеоуроки створені саме для вас. Тут ви прокачаєтесь у сфері веб-дизайну та станете скіловішими. Тому у цих уроках я постараюсь вам розкласти все по полицям. У цьому уроці ми розберемося, хто такий UI UX дизайнер, розберемо, що таке UI та що таке UX. А хто такий UI UX дизайнер? Це фахівець, який проєктує інтерфейси для користувачів. Якщо простіше, він створює дизайн для мобільних додатків, веб-сайтів, інтернет-магазинів чи навчальних платформ. Тепер поговоримо, хто такий UI, а хто такий UX-дизайнер. UI та UX – це дві різних сторони дизайну, проте дуже взаємопов'язані між собою, тому їх може виконувати або один універсальний спеціаліст, або дві різних людини. Почнемо з UI-дизайнера. З перекладу UI-дизайн – це User Interface, інтерфейс користувача. Це робота над графічною складовою інтерфейсу. Тобто завдання дизайнера – зробити візуальну структуру сайту красивою та зручною. Тобто правильно розташувати всі елементи на сайті, поєднати між собою так, щоб користувачу було зручно користуватися сайтом. В обов'язки UI-дизайнера можуть входити створення анімації, ілюстрації, кнопок, меню, шрифти, слайдери, фотографії. Головне завдання UI-дизайнера – допомогти йому легко та швидко зрозуміти, як користуватися продуктом. UI-дизайнер відповідає за проєктування призначених для користувачів, відмальовка блоків, екранів, слайдерів, перемикачів, тобто все, що знаходиться, всі елементи, які знаходяться на сайті. UI-дизайнер також відповідає за узгодження графічних елементів з фірмовим стилем, тому, як ми знаємо, кожен бізнес та продукт має свій фірмовий шрифт, свої фірмові кольори, тому головна задача дизайнера – правильно все поєднати, створити вдалий фірмовий стиль для бренду. Тепер перейдемо до UX-дизайнера. UX в перекладі означає User Experience – досвід користувача. Тобто задача UX-дизайнера – створити структуру сайту, щоб вона була логічна, послідовна та комфортна для користування. В UX входить інформаційна архітектура сторінки, проектування взаємодії користувача і всіх активних елементів на сайті, а також створення скетчів, вайрфреймів та прототипів. Уявімо собі ситуацію, що користувач зайшов на сайт і купив білет чи зробив бронювання, але йому не прийшло підтвердження цього бронювання. А відповідно, тут вже питання постає поганого продуманого UX. Тому головна задача UX-дизайнера – зробити сайт максимально зручним, та структурним, щоб користувач, коли зайшов на сайт, зміг легко придбати товар, кинути його в корзину, з корзини легко оплатити та отримати лист з підтвердженням. Тому, створюючи дизайн сайту чи платформи мобільного додатку, ми завжди повинні думати не тільки про візуал, про візуальну складову сайту, але й про зручний, швидкий шлях користувача з моменту входу на сайт і до моменту вчинення ним фінальної дії. Чи може одна людина бути і тим, і тим? Звісно, що так. Дуже важливо досконало вивчити ці два напрямки, а вже з часом дуже часто дизайнери фокусуються на якомусь одному напрямку, наприклад, на UX або на UI. Тому це нормально і часто в компаніях можуть шукати лише UI-дизайнера або UX-дизайнера. Тому головне завдання – вивчити досконало цю сферу UI UX дизайну, а вже з часом можете собі обирати, що вам більше подобається, чи UI, чи UX.